Всім привіт! Мене звати Борис, і я радий запросити вас продовжити навчання в Українській онлайн-академії мобільної реклами. Якщо основний показник ефективності вашого бізнесу – це кількість дзвінків або завантажень вашого мобільного додатку, то цей випуск саме для вас. Адже сьогодні ми поговоримо про кампанії, які генерують дзвінки, та кампанії просування мобільних додатків. Розпочнемо з кампанії «Тільки дзвінки». За даним досліджень, 70% людей телефонують зі смартфонів, знайшовши в пошуку контактну інформацію бізнесу. Їх спонукає до цього ситуація, в якій вони знаходяться, бажання щось купити. А 57% користувачів телефонують саме для того, щоб мати змогу поспілкуватись з реальною особою. Такі кампанії будуть актуальні ще й тому, що 47% користувачів схильні звернутись до інших брендів, якщо вони не побачили номера телефону кампанії при пошуку. Отже, кампанія «Тільки дзвінки» дуже доцільна, а створити її надзвичайно просто. Достатньо обрати в інтерфейсі AdWords «Кампанія», тип «Лише пошукова мережа», «Лише виклики». Вказавши географічний таргетинг, мови, бюджет та ставки, ваша кампанія буде готова до застосування. При створенні групи оголошень і самих оголошень вам потрібно буде прописати назву вашої організації або компанії, актуальний номер телефону, за яким можуть звернутися до вас ваші користувачі, два рядки опису та URL. Показ оголошень здійснюватиметься за ключовими словами, як і у звичайній пошуковій кампанії. Зауважте, що URL в таких оголошеннях потрібен лише для відображення, тому клікнути по ньому не можна, адже кампанія спрямована саме на ріст дзвінків, тому основними перевагами будуть оптимізовані під мобільні пристрої оголошення з кнопкою виклику і плата зніматиметься лише за кліки, що заохотили клієнта вам зателефонувати. Виставлення ставок у кампаніях типу «лише виклики» теж спрощене і немає необхідності робити мобільні коригування, адже в будь-якому разі оголошення можуть показуватися лише на пристроях, де можна змінити дзвінок, а завдяки бюджету у вас залишається можливість контролювати, скільки коштів проінвестувати у цю ініціативу. Окрім росту дзвінків, завдяки кампаніям «Лише дзвінки» потенційно ви можете спостерігати ріст коефіцієнта конверсій та суму середнього замовлення. І на практиці ми бачимо, що деяким рекламодавцям вдалося досягти 10-разового зростання коефіцієнту конверсій та подвійного зростання замовлень.
Також така рекламна кампанія підійде для рекламодавця з неоптимізованим мобільним сайтом та низьким рівнем конверсій з мобільних пристроїв. Тож, якщо вам важливо надати можливість вашим користувачам легко дозвонитися до вас і налагодити контакт, експериментуйте з кампанією типу "Лише виклики" і досягайте бажаних результатів. А тепер поговоримо детальніше про просування додатків. З цією метою можна використовувати спеціальні формати мобільних оголошень. Текстове оголошення з можливістю завантаження додатка у пошуковій мережі. Оголошення у пошуковому партнері Google Play з переходом на сторінку мобільного додатку. Оголошення в мобільній медійній мережі та оголошення відео на YouTube з можливістю завантаження додатку, а також банера в іншому мобільному додатку. Завдяки різним форматам реклами додатків на мобільних пристроях ви можете знаходити користувачів, коли вони здійснюють пошук в Google та Google Play Store, грають в додатках, знаходяться на сайтах в медійній мережі або переглядають відео на YouTube. Спочатку вам потрібно вирішити, де рекламувати додаток – у пошуковій і медійній мережах або, наприклад, на YouTube. Тому перш ніж створювати саму кампанію, подумайте про рекламні цілі. Ви хочете збільшити кількість завантажень додатка чи зацікавлені в тому, щоб наявні користувачі відкрили додаток і виконали потрібну вам дії? Розглянемо три типи кампаній, щоб дізнатися, яка саме підійде вам. Тип перший. Універсальні кампанії для додатків. Універсальна кампанія для додатків Android – найпростіший тип кампанії для реклами установки мобільного додатку. На відміну від більшості кампаній AdWords, в універсальних кампаніях для додатків ви не розроблятимете окремі оголошення. Ми використовуємо ваші ідеї щодо тексту оголошення і елементи з магазину Google Play, наприклад, значок і зображення, щоб створити оголошення в кількох форматах і різних мережах. Вам потрібно лише додати короткий текст, указати ставку і бюджет і повідомити нам мови та місця показу ваших оголошень. Для створення оголошень AdWords може використовувати інформацію про ваш додаток у Google Play, будь-який із чотирьох рядків тексту, який ви указали, зображення, а також додаткове відео на YouTube. Система автоматично чергує оголошення і коригує ставки, щоб отримати якомога більше завантажень. Наприклад, якщо один із рядків тексту ефективніше зацікавлює користувачів, система показуватиме його частіше.
Перевага цього формату реклами у тому, що оголошення придатне для показу одразу у всіх мережах, і в пошуку, і в Google Play, і також у медійній мережі або на YouTube, і без додаткових налаштувань. Слід додати, що така кампанія не дає детальної статистики по платформах показу і є повністю автоматизованою, а отже не підійде для налаштувань вручну. Універсальні кампанії для додатків доцільно запускати на початку, коли ще невідомо, який канал реклами виявиться більш ефективним. Тип другий. Кампанії встановлення мобільного додатку. У кампаніях типу встановлення мобільного додатку у пошуковій і медійній мережах, а також TrueView на YouTube, ви можете створювати оголошення з функцією завантаження додатка. Така реклама відображатиметься виключно на мобільних телефонах і планшетах. І натискаючи на ці оголошення, користувачі переходитимуть на сторінку магазину, де можна завантажити ваш додаток. Коли ви виберете для додатків операційну систему на мобільних пристроях, AdWords зможе націлювати оголошення на потенційних клієнтів, які ще не завантажили додаток. Зв'язування облікових записів AdWords і розробника Google Play додатково спрощує цей процес. Ви зможете синхронізувати списки користувачів і націлювання, а також без проблем відстежувати завантаження додатка як конверсію. Що відбувається під час створення кампанії типу встановлення мобільного додатку в пошуковій або медійній мережі? Ви просто вказуєте додаток, а система AdWords допомагає вам вибрати параметри націлювання, форматів оголошень і ставок. У кожній кампанії можна рекламувати лише один додаток. При цьому заголовок оголошення може збігатися з назвою додатка в магазині додатків. Указати додаток можна будь-яким із таких способів. Вибрати його в магазині Google Play або Apple App Store. Ввести ідентифікатор додатка або назву пакета. Вибрати його в спадному меню додатків, які ви рекламували раніше. Зауважу, що параметри націлювання та відстеження конверсій відрізняються в залежності від операційної системи додатка Android або iOS. Тип третій. Кампанії взаємодії з мобільним додатком. Якщо ви хочете нагадати про свій додаток користувачам, які його вже завантажили, створіть кампанію типу «Взаємодія з мобільним додатком». Підключивши свій додаток до AdWords, ви можете націлювати оголошення лише на користувачів, які зацікавлені у змісті вашого додатка. За допомогою оголошень, орієнтованих на взаємодію з додатком, ви зможете відстежити певні дії користувачів у ньому як конверсії, наприклад, покупки або продовження рівня ігри.
За допомогою таких оголошень можна, зокрема, заохочувати людей скористатися додатком знову, нагадувати користувачам відкрити додаток і виконати якусь дію, допомагати людям завершити діяльність, яку вони вже розпочали, або спонукати людей частіше використовувати додаток чи рекомендувати особливі функції чи рівні. Цей варіант доступний для кампаній у пошуковій і медійній мережах. Доступні такі формати оголошень: стандартні та графічні оголошення, орієнтовані на взаємодію з додатком. Серед засобів націлення при цьому форматі реклами в медійній мережі ви можете використовувати списки ремаркетингу, щоб показувати оголошення певним групам людей на основі їхньої взаємодії з вашим додатком. Якщо ви рекламуєте додаток для Android, ми можемо додати посилання на сторінку вашого додатку в Google Play і включити всіх його поточних користувачів у список націлювання кампанії. Зауважу, що зараз кампанії типу «Взаємодія з додатком» у пошуковій мережі доступні лише для додатків на платформі Android. Зверніть увагу, ці кампанії краще підходять для додатків, якими вже користується чимало людей, бо оголошення демонструються лише користувачам, які вже завантажили додаток. Щоб заохотити інших людей завантажити ваш додаток, можна створити кампанію, орієнтовану на встановлення мобільного додатку, яка охоплює пошукову і медійну мережу Google, а також YouTube. Наголошу, що передусім реклама YouTube є ефективною для того, щоб заохотити користувачів встановити додаток. На цьому все. Дякую за увагу. Продовжуйте навчатися з нами та підписуйтесь на наш канал YouTube.